І Святого Духа. Кожен грішник має майбутнє. Кожен праведник має своє минуле. У древніх патериках описується, як люди з глибини гріховності підводились до височин святості через покаяння. Як говорить святий Ігнатій Брянчанінов, що багато грішників стали святими через покаяння. В житті одного святого є така повчальна історія. Одного юнака посадили у в'язницю незаслужено, він не робив того злочину. Але доки там розбиралися, він перебував у в'язниці. І він згадував все те, що він зробив недоброго, гріховного, і переосмислив, по-іншому поглянув на своє життя. І це був Єфрем Сирин. Святий, який написав для нас основну молитву Великого посту. І ми кожен раз її чуємо у храмі, і вдома нею молимося вранці і ввечері. Господи, владико життя мого, дух лінивства, безнадійності, владолюбства, марнослів'я не дай мені. Дух же ціломудрості, смиренномудрості, терпіння і любові даруй мені, рабу Твоєму. Так, Господи, Царю, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого. Дорогі браті і сестри, ми бачимо, що це коротка молитва, але наскільки вона глибока. І ми просимо, щоб Господь дарував нам ці чесноти, а допоміг боротися з гріхами. І ось останні, передостанні слова цієї молитви: даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого. Коли ми перестанемо осуджувати? Тоді, коли побачимо свої гріхи. Уявіть собі, дорогі браті і сестри, на дворі, наприклад, погана така, погода не буває поганої. Погода, вона завжди хороша, завжди. А уявіть собі, що дощ, і ми йдемо по вулиці, їде машина і проїхала, і ми всі, вся одежа брудна. Як ми думаємо, коли ми будемо йти додому, ми, побачивши іншу людину, якої теж брудний одяг, ми будемо її осуджувати? Звісно, що ні.
І ось ще один приклад. В одному монастирі монах, молодий монах підійшов до старця і запитує, що «Отче, а ти скажи мені, як досягнути того смирення і щоб не осуджувати?» І старець взяв шапку, церковну скуф'ю, взяв і кинув в болото, і ще й ногою затоптав, потім взяв в руки і сказав до цього молодого монаха, що коли ти побачиш себе такою, як ця скуф'я, тоді ти можеш щось досягнути. Поки ти не побачиш цього, що ти грішник, ти будеш осуджувати. Святі отці кажуть, що першою ознакою того, що душа починає одужувати, є бачення своїх гріхів, безчисленних, як пісок морський. І ось, дорогі браті і сестри, в цій молитві ще от розповідається також і про терпіння. Всі ми хочемо бути терплячими і кажемо в цій молитві: «Даруй мені терпіння, Господи». Але ми повинні розуміти, що якщо ми просимо Бога терпіння, то це означає, що ми просимо: Господи, Ти пошли мені таку ситуацію, в якій би я міг чи могла проявити це терпіння. Дорогі браті і сестри, Великий піст, дійсно, як говорять нам святі отці, це весна духовна. Це можливість нам задуматися, по-перше, над своєю душею. І саме основне питання задати собі. От ми чули в каноні Андрія Критського. Звертання яке? «Душе моя, що ти спиш? Душе моя». І запитати себе: душе моя, для чого ти живеш тут на землі? Який сенс твого цього земного життя? Адже людина не завжди задумується, вона постійно в клопотах, в праці, вона думає, як заробити хліб насущний, що далі буде, як в плані якійсь перспективі цій нашій земній. Але ми повинні задуматися, що далі. Знаєте, як запитували перед 1 вересням діток, першокласників, що як ти там йдеш в школу і що там далі буде. Можливо, ви теж бачили це. Як вона, дівчинка маленька, казала, що да, піду в школу, далі піду навчатися, далі буду працювати, далі піду на пенсію, далі помру. Ось давайте подумати, а що буде після того вже останнього, що вона сказала? Ми повинні задумуватися. Адже Бог дає нам це земне життя як той певну підготовку. Ось Великий піст – підготовка до Пасхи, але взагалі ми повинні завжди боротися, не лише в Великий піст. Але ось, знаєте, людина не може бути в такій постійній напрузі. От як один Чоловік дуже засмутився, прийшовши в один монастир, що там побачив, що монахи сміялися. І він так, знаєте, осудив, що як це монахи можуть сміятися. І це побачив настоятель монастиря, підійшов, поговорив з ним, і він так з такими претензіями до цього настоятеля, що це у вас за монахи такі, що там вони сміються, все. А він взяв, а тоді ще, це був час, тоді ще ходили люди з луками, знаєте, це ще було дуже-дуже давно. І він каже: візьми лук, натягуй, ще натягуй. Та ні, він лопне, він трісне, поламається. Отак і людина не може постійно бути на напрузі, але Великий піст, це, знаєте, як ми дійсно стараємося більше, чим зазвичай. Але коли виходячи з посту, ми теж повинні. Це не означає, що піст не треба осуджувати, а коли піст закінчиться, треба осуджувати. Ні. Просто ми отримуємо цю благодать, ми стараємося, і Бог нам допомагає. Тому, дорогі браті і сестри, нехай Господь всім нам допомагає достойно пройти поприще цього Великого посту і отримати дійсно і для тіла, і для душі користь. Адже піст, він не для того, щоб нашкодити тілу. Тому поститися повинна людина так, як вона може. І Бог бачить серце, бачить можливості людини. Але головне, щоб це було щиро. І тоді піст дійсно принесе, якщо людина буде поєднувати і фізичний піст з постом духовним, принесе велику користь для душі, щоб дійсно з радістю зустріли світле Христове Воскресіння. Амінь.